Історія одного подружжя. Чоловік та дружина прожили в спільному шлюбі п'ятнадцять років. Мають спільну дитину, підлітка, чотирнадцять років. При початку повномасштабного вторгнення чоловік вивозить дружину разом з дитиною до кордону, і вони виїжджають для безпеки життя та здоров'я як дружини, так і дитини. Перед виїздом і перетином кордону чоловік вмовляє дружину залишити на нього генеральну довіреність на розпорядження всім спільним майном, на розпорядження всіма рахунками, які відкриті на ім'я дружини, в тому числі і депозитними, в тому числі розпорядженням майном і коштами від імені дружини. Дружина це все підписує. І, відповідно, ще просить надати на всяк випадок нотаріальний дозвіл на продаж спільного майна подружжя. Він це аргументував тим, все може статися, тому, щоб ти потім не нервувала, будь ласка, виписуй одразу все, а там розберемось. Проходить півроку, і потім виявляється, що чоловік подав на розлучення. Дружина звертається за консультацією для поділу майна подружжя, і виявляється, що за цією довіреністю та скориставшись нотаріальним дозволом на продаж спільного майна подружжя, чоловік зміг продати і спільну квартиру, і спільну земельну ділянку, і продати навіть будинок, який було тільки збудовано, він ввів його швиденько в експлуатацію і також продав. Звісно, оскільки в нього була генеральна довіреність, ці кошти він від імені дружини половину також на себе отримав і не поділився з нею. Основна мораль, друзі, цієї історії наступна. Ніколи не виписуйте на вашого чоловіка або дружину генеральну довіреність. От ніколи. Тільки треба виписувати довіреність на конкретну дію. От ви домовилися між собою, якщо хтось із вас за кордоном продати, наприклад, спільну квартиру, так ви виписуєте довіреність тільки на продаж спільної квартири. Якщо ви домовилися продати спільний будинок, то тільки на продаж спільного будинку. Тому що коли є генеральна довіреність і на майно розпорядження, і на розпорядження рахунками, і депозитами, і розпорядженням коштами, то ви таким чином даєте, як то кажуть, безлімітне, необмежене повноваження вашого чоловіка та дружини розпоряджатися усім від вашого імені. І ви навіть про це знати не будете. Для тих, хто вже пізнав свою історію і маєте генеральну довіреність, яку ви залишили вашому чоловікові або дружині в Україні, відміняйте її терміново. Це ви можете зробити і через представника в Україні. Якщо вам було корисно відео, друзі, з вас лайк та репост і діліться в коментарях вашими думками.